А попереду у нас сам митний пост Будомиш Грушів. Ось чому сюди приїжджають на лаветах, а звичайні автомобілі краще об'їжджати. І ось вже сам пост. І ось вже сам пост знаходиться. Ми під'їжджаємо. Хто на розмитнення, в лінію Tax Free стаємо. Ось до ця лінія Tax Free. Хто на українських номерах звичайних, в середню лінію. І чекаєте, що вам нажали зелене світло зелене. І під'їжджаєте. Страж гранічний буде вас пропускати. Має піднятися шлагбаум. І тоді ви заїжджаєте. Після того, як підняли шлагбаум, так само їдете далі. Всі, хто під розмитнення, стають під зону Tax Free. Ті, хто не під розмитнення, заїжджають під звичайну зону, де всі автомобілі йдуть. Виконуйте всі вказівки, щоб на вас не сварилися, бо поляки люблять сваритися, коли хтось щось неправильно стає десь. Після того, як вас запустили на митний термінал, ви будете проходити спочатку стража гранічного, це от їхній польський страж гранічний, а потім їхня служба цельна. Це як наш прикордонник, їхній страж гранічний, а служба цельна – це наші митники і їхні митники, відповідно. Все, рухаєтесь по своїй лінії і чекаєте, коли вам піднімуть шлагбаум. І загориться зелений колір. Тільки підняли, відразу проїжджаєте. Тут заїжджають українські автомобілі, з правої сторони лінія Tax Free. Автомобілі, які йдуть під розмитнення. Це, друзі, наша гуманітарна допомога, яку ми веземо в Україну, в Донецьку область. Допомагаємо українцям, чим можемо. Друзі, після проходження митників, прикордонників, вам дадуть такий контрольний талон, який повністю пропечатаний, і вже з цими документами ми спокійно виїжджаємо на територію України. І ось, друзі, останнє КПП, де вас будуть контрольний талон забирати. Ви віддаєте. І он знак Україна. Вітаємо вас в Україні. У відео я намагався розповісти все максимально чітко, наскільки це було можливо. Якщо у вас залишились питання, ви бачили номер телефону, ви можете до нас позвонити, написати на Viber, і ми вам з радістю допоможемо, щоб ви без будь-яких проблем заїхали в Україну. А з нашої сторони, як завжди, бажаємо вам самого головного та самого найкращого. Перемоги для кожного з вас, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна!